Всім привіт! І це буде таке міні-включення. Я його сильно монтувати не буду, просто буду зараз говорити з вами, ну, зовсім трошки з вами поговоримо.
У мене на сьогоднішній день, зараз я роблю сижу геометрію. Вот, у мене на сьогоднішній день були такі прикольні плани, типу, я хотіла там піти погуляти. Вот, в итоге я не пішла погуляти. Мені треба було вообще погуляти, познімати якісь відосики, ну, відосики я зняла, мені ще треба їх змонтувати буде, вот, і поробити уроки на понеділок. На понеділок вже уроки поробила, зараз роблю геометрію на вівторок. Вот, короче, що в мене сьогодні в планах: помить голову. Ну, хорошо, що я нікуди з такою грязною головою не пішла, бо це вообще був би ужас. Вот. Змонтувати відео, наверное, зараз пороблю уроки на вівторок, вот, бо на понеділок поробила. І змонтирую відео для вас. Вот. І може ще щось зніму, не знаю, побачу, короче. Вот, кстати, дивіться, це дуже странно буде виглядати, конечно, но це мега удобно. У мене, короче, є такий зошит, вот, і тут у мене, не те, що розклад, просто я собі пишу, допустим, вот роблю з понеділка на вівторок уроки і пишу собі вівторок, пишу уроки, які є у вівторок, і зачеркую, типу, те, що я вже зробила. На самом деле це дуже удобно, я так уже дуже довго, короче, роблю. Ну, що цей зошит, він тут, ну, поначалу вже пописаний, то есть він мені не надо, вот. Вот так вот, короче. Вот, надеюсь, що... Короче, а, ще хотіла вам сказати, я забула, що тільки що хотіла сказати, но вспомнила ще. На цьому тижні я хочу попробувати випустити трошки більше відео, то есть не по графіку, ну як, по графіку, но добавить більше. Тому що графік мій, так сказати, графік. Е, у мене я випускаю відео понеділок, е, середу і в п'ятницю, і в неділю, вот. А на цьому тижні хочу випустити їх трошки частіше. Не знаю, побачу, подивлюсь на ваш актив. Надіюсь, ви поставите вподобайку, підписуйтесь, підпишетесь на мій каналчик, і тоді я пойму, що вам такі е, відео нравляться. Вот. Ну, типа, ви поняли, що вам нравится, коли я випускаю чаще відео. Вот. І якщо це відео залетить, залетить таке, типу, міні-включення, то я теж буду випускати чаще такі міні-включення. Кстати, я ж красила ногті, і подивіться, я вже просто вчора все поздирала. Я не знаю чого, але просто все поздирала, у мене вже нема ногтей. Вот, а лак цей, вот такий от, ну тут його небагато, в общем-то. Вот, ви бачите, він вже закінчується. Це такий от золотистий, типу. Вот. У мене ще є розовий, але я в розовий не хочу. Типу, у мене ще якісь там є, але вони мені не нравляться, короче. Вот, тут таке от якесь міні-включення. Получилось, зараз дальше буду робити уроки. Надеюсь, воно вам понравилось. Якщо понравилось, не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на мій каналчик. Вот. Поэтому, якщо це відео залетить, то я буду більше знімати таких міні-включень. Все, всім дякую за перегляд, всім пока!